Запровадили на кордоні єЧергу для вантажівок, почалося вимагання хабарів. Так вважають слідчі. Як тільки запрацювала електронна черга для перетину кордону, ес бе у затримала інспекторів Укртрансбезпеки. Тепер вони уже експосадовці і обох підозрюють в отриманні хабаря. Чоловіки чекають вирок суду.
Про те, що працівники Укртрансбезпеки нібито взялися вимагати хабарі від міжнародних перевізників, заявив у поліцію сам працівник фірми. Чоловік показав слідчим переписку із тодішніми інспекторами.
Стенограма переписок, які стосуються безпосередньо організації пропуску вантажних транспортних засобів підприємства, представником, представником якого безпосередньо є заявник, з використанням єЧерги. Зокрема, обумовлюється час, час пропуску безпосередньо автомобілів, а також обумовлюється місце та час зустрічі з метою обумовлення умов співпраці та, відповідно, передачі грошових коштів.
В ес бе у казали, що свої послуги інспектори Укртрансбезпеки оцінювали в сто доларів США за один автомобіль. Мовляв, наговорили перевізникам, що єЧерга, то тільки експериментальний проєкт, і без їхнього сприяння перетнути кордон буде дуже тяжко. Правоохоронці зауважили, що в затриманих вилучили чотириста доларів США. Захисник колишнього інспектора наголошує на тому, що підозрюваний був звичайним простим працівником Укртрансбезпеки, а не службовою особою. У подібній справі посадовців, так би мовити, вищого рангу поки що на лаві підсудних ми не помічаємо.
По відомчих документах Укртрансбезпеки він не був службовою особою, він був працівником, тобто він не був наділений розпорядчими та адміністративно-господарськими функціями. Як наслідок, він не був службовою особою і не, не є суб'єктом того кримінального правопорушення. Кваліфікація була штучно завищена.
Прокурор наголошує на посадових обов'язках тодішнього інспектора. Мовляв, той вимагав гроші, аби не створювати штучних перешкод для перетину кордону.
У перевірці даних, поданих автоперевізниками до системи електронна черга, тобто відомості щодо перетину кордону, вантажу, оскільки залежно від вантажу і були різні черги, були відомості отримані від заявника про те, що саме вимагалася неправомірна вигода саме за безперешкодний перетин кордону вантажними транспортними засобами, оскільки у протилежному випадку зі сторони обвинувачених вживалися би заходи щодо створення штучних перешкод для перетину кордону.
Захисник вважає, що підозрювані і не могли робити перешкоди, бо не мали доступу до електронної системи.
Вони не мали повноважень ні складати адміністративні протоколи, ні е, затримати транспортний засіб, ні здійснити його вилучення з черги.
Тобто не мали доступу до системи шлях. Вони фактично просто здійснювали роз'яснювальну роботу.
Самі обвинувачені коментувати кримінальну справу не хочуть. Тепер один із них, схоже, безробітний, а інший влаштувався продавцем автозапчастин. Обом чоловікам загрожує від п'яти до десяти років ув'язнення. Олена Лищук, Дмитро Кудик. Для новин на часі.